Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі доктор Руслана Борисенко. Насамперед, я хочу подякувати всім людям, які почули моє прохання і підписались на мій канал. Я хочу подякувати всім людям, які постійно залишають свої коменти і з якими ми маємо зворотній зв'язок. Таким чином, ви мені показуєте, що вам цікава інформація, про яку ми говоримо на каналі, і, власне, ви даєте мені сили і натхнення продовжувати цю роботу. Для тих, хто ще не підписався на канал, я прошу вас зробити це прямо зараз. Так, так, ви вже зробили? Прямо зараз. Поставити свій пальчик на слово «підписатись» на верхній дзвіночок. Таким чином, ви завжди будете отримувати мої нові свіжі відео і нічого не пропустите з новинок медицини, і також будете знати більше про своє здоров'я. Всім дякую! Так от, тема сьогоднішньої нашої розмови є останні новини із медицини. А саме ми сьогодні будемо говорити про гарячу новину, це про вакцина, як про яку заявила компанія Pfizer, і от буквально пару днів назад компанія Moderna, і ці компанії сказали, що в них височенна ефективність їхніх вакцин, і, власне, вакцини при певних дозволах можуть бути готовими вже для масового використання в кінці листопада цього місяця. Ці дві компанії сказали, що їхні вакцини є абсолютно нового типу. Таких вакцин людство ще не знало, таких вакцин людство ще не використовувало. І через те, звичайно, в людей з'явилося багато запитань до їхньої продукції. В сьогоднішньому моєму відео я хочу, користуючись офіційними сайтами, офіційними документами, внести більше роз'яснень, що ж собою представляє ця вакцина і, власне, розібрати її механізм дії. І після цього кожна людина для себе зможе вирішити, вакцинуватись чи не вакцинуватись, вживати цю вакцину чи не вживати, але для того, щоб зробити такі висновки, ви мусите мати інформацію. Так от, давайте почнемо з самого початку. Що таке вакцина? Що Вікіпедія, наприклад, каже, що таке вакцина? І так, вакцина – це медичний препарат біологічного походження, який забезпечує організму появу набутого імунітету до конкретного антигена. Вакцина переважно має в собі агент, який нагадує викликаючий захворювання мікроорганізм, і часто також е, складається із його ослаблених або вбитої форми мікроба, його токсинів або його, одного із його поверхневих білків. Ці агенти стимулюють роботу імунної системи. Власне, це дуже важливо через те, що до сих пір ми вважали, що вакциною може бути лише ось такі частини мікроорганізму або вбиті е, форми мікроорганізму або вірусу, або його частини.
Ці вакцини, про які ми зараз будемо говорити, це абсолютно інакший тип вакцин. Для того, щоб краще розібратись, що на сьогоднішній день відбувається в світі з розробкою вакцин проти SARS Cov два або проти коронавірусу, давайте звернемось до вебсайту, який називається R A P S – Regulatory Affairs Professional Society. В цьому вебсайті є відділ, який називається COVID дев'ятнадцять, і далі під заголовок є вакцини. Я хочу звернути вашу увагу на оцю таблицю. Я хочу проаналізувати лише перших десять стрічок цієї таблиці. Що тут в нас є? Я хочу звернути вашу увагу на стрічку номер один і на стрічку номер сім. Власне, в першій стрічці це інформація про вакцину, яку, про яку оголосила компанія Pfizer і BioNTech. І стрічка номер сім – це компанія Moderna, яка два дні тому назад сказала, що в них також є готова вакцина, практично готова вакцина. Вони лише очікують дозвіл про масове виробництво цієї вакцини. Компанія Moderna. Власне, в першій колонці цієї таблички ви бачите назви цих вакцин. Вакцини є складні назви, цифри і букви. Але хочу звернути вашу увагу на другу колонку. Компанія Pfizer і компанія Moderna – це дві компанії, які пропонують для широкого вживання саме оці вакцини, які називаються нового типу вакцини. Чому вони нового? Через те, що вони основані не на, як ми тільки що читали з Вікіпедії, не на ослаблених мікроорганізмах чи частинах мікроорганізмів, чи частин мікроорганізмів, які вводились в тіло людини в вигляді вакцини. Вони основані на messenger R N A. І зараз я розкажу механізм, як вони працюють. Ну, власне, далі ми бачимо, що всі ці вакцини проходять, пройшли третю фазу дослідження. І остальні компанії, які ви бачите в цій таблиці, також працюють над вакцинами проти SARS Cov два, але ці вакцини є традиційні. Тобто я хочу вам лише дати таку, як сказати, наводку, що не лише дві компанії працюють над вакцинами проти коронавірусу. Багато компаній працює в різних напрямках, різні типи вакцин. І, власне, ми побачимо, яку вакцину будуть масово застосовувати для вакцинації людей проти коронавірусу.
Не дивлячись на те, що компанія Moderna два дні тому назад оголосила, що в них також є високоефективна вакцина проти SARS Cov два, сьогоднішню нашу увагу давайте звернемо більше на вакцину компанії BioNTech і Pfizer і розберемо те, що називається її по молекулам, і будемо більше знати, з чим ми маємо справу. І так, тип цієї вакцини – це є вакцина на основі месенджер ар ен ей або ер ен ка по-українськи. Назва цієї вакцини, власне, складна – бі ен ті сто шістдесят два бі два. Чому бі два? Через те, що тип цієї вакцини, е, був розроблений, е, компанією BioNTech, як я вже сказала, і Pfizer, і було два підтипи такої вакцини, яка опробовувалась, е, якої велись дослідження. Це був, е, підтип її бі один і бі два. Так от, власне, бі два показав кращі показники. І, власне, якщо буде пущено в широке виробництво, е, вакцина, то вона буде підтипу бі два. Розробник вакцини фактично є приватна німецька, е, фірма, яка називається BioNTech. Компанія Pfizer є лише співвиробник до компанії BioNTech. Фаза, яку пройшла, е, повністю пройшла ця вакцина, це є фаза номер три. Власне, жодна із вакцин, яка на сьогоднішній день може бути випущена на широкий ринок, е, вона не пройшла жодна з них четвертої стадії. Але компанія Pfizer звернулась до американської організації еф ді ей, яка дає дозволи на мед-, на використання медичних препаратів, техніки і все такого медичної. Е, вона звернулася за спеціальним дозволом, який називається Emergency Use Authorization, або по-українськи це дозвіл на екстрене використання в зв'язку із ситуацією, яка склалась на сьогоднішній день в світі. Яке дозування цієї вакцини? Значить, для повної вакцинації потрібно буде дві дози, які будуть вводитись через двадцять один день, і дозування є тридцять міліграм цієї вакцини. Значить, компанія, е, Pfizer сказала, е, тиждень тому назад, днів десять, що в них, е, є ефективність цієї вакцини дев'яносто відсотків. На сьогоднішній день я чула зранку сьогодні інформацію, що вони оголосили, що в них дев'яносто чотири відсотки ефективності їх, їхньої вакцини. Також давайте розберемось, звідки були взяті ці цифри дев'яносто і дев'яносто чотири відсотки. В дослідженні брали участь сорок три тисячі п'ятсот тридцять вісім чоловік. тридцять вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять людей вони отримали обидві дози, тобто вважаються повністю вакциновані. Що тут потрібно сказати? Що коли йде дослідження якогось препарату або якоїсь вакцини, то йде п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків людей отримують ліки, п'ятдесят відсотків отримують пласібо, так зване, тобто якийсь ізотонічний розчин або глюкозу. Тобто з оцих тридцяти восьми тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'яти людей половина людей були фактично вакциновані, а половину людей вони не були вакциновані через те, що вони отримали пустишку. Так от, кінцевий аналіз цих досліджень компанія мусила закінчити, коли би з цих тридцяти восьми тисяч дев'ятсот п'ятдесяти п'яти людей сто шістдесят чотири людини захворіли і отримали підтвердження їхньої хвороби. Але компанія зробила проміжні висновки, коли дев'яносто чотири людини захворіли і отримали, власне, підтвердження, що вони мають SARS Cov два. Так от, звертаємо увагу на цих дев'яносто чотири людини. Із них дев'ять людей або десять відсотків вони були вакциновані і вони захворіли. вісімдесят п'ять людей з дев'яноста чотирьох або дев'яносто відсотків це були люди, які, е, не були вакциновані і вони захворіли. Це дало можливість компанії сказати про те, що ефективність їхньої вакцини є дев'яносто відсотків. Власне, F D A дозволяє використання вакцини, коли компанія заявляє, що в них є шістдесят відсотків позитивних результатів або шістдесят відсотків ефективності. Є кілька цікавих моментів про цю вакцину. Ця вакцина, яку пропонує нам на сьогоднішній день компанія Pfizer, є дуже, власне, важка в пер-, в плані транспортування. Вона мусить зберігатись при температурі мінус сімдесят градусів Цельсію або мінус дев'яносто чотири градуси Фаренгейта, тобто вона мусить бути глибокої заморозки. Що цікавого ще про цю вакцину? Е, одна доза вакцини, е, кажуть, ціна її буде дев'ятнадцять доларів п'ятдесят центів. Хоча, ніби я чула також, е, такі розмови, що для американської публіки ця вакцинація буде повністю безкоштовна. Компанія Pfizer, якщо F D A дасть дозвіл, вона обіцяє, що до кінця цього року вони зможуть виробити п'ятдесят мільйонів доз цієї вакцини. Як я правильно розумію, то двадцять п'ять мільйонів людей вже можуть бути вакциновані до кінця року. І на наступний рік вони обіцяють, е, мати виробництво один мільярд триста мільйонів, я чула, другу інформацію я чула, один мільйон, мільярд п'ятсот мільйонів доз цієї вакцини може бути вироблено і, власне, вакцинувати отаку кількість людей.
Це якщо говорити про загальну характеристику цієї вакцини. Зараз, я думаю, буде дуже цікаво е, поговорити про те, який же механізм дії цієї вакцини. Якщо ця вакцина не основана на якихось ослаблених мікроорганізмах або їх, їх частин, або синтетичних їх аналогах, як же працює ця вакцина? Так от, е, перед вами зараз є клітина. Ми знаємо, що е, ковід або SARS-ков два – це вірус, який попадає в наше тіло через клітинний рецептор, який називається ей ес два рецептор. Ну і, власне, ті люди, які мають більшу кількість в своєму організмі цих рецепторів, а саме ті люди, які хворіють діабетом, мають гіпертонічні проблеми, люди старшого віку, в їхньому організмі є більше оцих ей ес два рецепторів. Через те вони частіше хворіють і хвороба перебігає в тяжче і мають гірші симптоми, ну і, власне, аж, аж до летальних випадків. Коли ковід зустрічається, переважно це відбувається на слизовій оболонці наших клітин, то, власне, в нього є на його поверхні оці те, що називаються коронки, це є спайк-протеїн. Це називається спайк-протеїн або спайк-білок. Так от саме цей спайк-протеїн, він з'єднується із цим ей ес два рецептором і, власне, при допомозі цього зв'язку вірус потрапляє всередину клітини. Добра думка є така, якщо зупинити оцей зв'язок між оцим спайк-протеїном і ей ес два рецептором, то, власне, інфікування не відбудеться. Через те лікарі рекомендують, коли ви приходите додому зараз із вулиці, прополоскати горло, попити гарячу, гарячі якісь напої, це знизить вірогідність затримання оцього коронавірусу в вашому організмі через те, що ви його змиєте ніби в шлунково-кишковий тракт. Тим не менше, якщо все-таки таке з'єднання відбулось, тобто спайк-протеїн з'єднався з ей ес рецептором нашої клітини і, власне, вірус може потрапити всередину клітини. Коли ми пригадаємо, що таке вакцини, те, що традиційні вакцини називаються, ось оці палочки, це, власне, є антитіла, які е, зупиняють оцей процес з'єднання е, коронавірусу із нашими клітинами. Власне, вакцинація може зупинити оцей процес е, попадання, розповсюдження коронавірусу в організмі. Але тим не менш, якщо такий процес відбувся, коронавірус з'єднався з нашою клітиною, власне, що далі відбувається? А далі відбувається наступне.
Вірус – це, власне, не є жива істота, це є набір генетичного матеріалу в оболонці. Він може, ця оболонка може бути різних форм, різних, е, різної структури і конструкції. Ну от ми маємо коронавірус, який має оцей спайк-протеїн. Власне, оцей спайк-протеїн – це є найбільший антиген, і, власне, це той антиген, який викликає хворобу в нашому організмі. Так от, коли відбулось з'єднання клітини із а, коронавірусом, оцей генетичний матеріал, який є всередині вірусу, а саме це є месенджер ер ен ка, вона через цей рецептор попадає всередину нашої клітини. Що далі відбувається? Оскільки це месенджер ер ен ей, то, звичайно, в нашій клітині є цитоплазма і є ядро, там, де знаходиться весь генетичний матеріал нашої клітини. Так от, ця ер ен ей від віруса потрапляє в наше ядро нашої клітини, перебирає на себе весь механізм, всю машинерію, ту, що відбувається в ядрі, і, власне, починає диктувати клітині не виробляти протеїни, які потрібні нашому організмі, не виконувати функції, які клітина мусить виконувати в нашому тілі, а стимулює виробляти такі самі віруси, які попав в організм. І, власне, клітина під таким тиском, вона довго бути не може, коли велика кількість оцих вірусних агентів накопичується всередині неї, клітина помирає, оболонка клітини розкривається, і ці віруси виходять в міжклітинний простір і починають заражати інакші клітини. Що додумались вчені і що зробили, власне, вчені компанії BioNTech і Pfizer? Вони методом генетичного моделювання сконструювали отаку месенджер ер ен ка, яка, власне, нагадує, дуже нагадує месенджер ер ен ей вірусу, але не є її точним аналогом. Вони виділили із цієї месенджер ер ен ей лише ту частину, яка відповідає за оцей спайк-протеїн, найбільш антигенний участок цього віруса. Вони взяли цю генетично модифіковану ер ен ей, вклали її в ліпідні нанопартиклс, в таку ліпідну мембрану. Для чого? Для того, щоб ця ліпідна мембрана всередині із цією е, генетично модифікованою ар ен ей дуже легко проходила через клітинну оболонку, яка є фосфоліпіди, і попадала всередину клітини. Як це працює? Коли наша клітина зустрічає ось таку ліпідну мембранку, ця ліпідна мембрана дуже просто проходить всередину клітини. Всередині клітини оці ліпідні нанопартиклс відкриваються, і оця генетична месенджер ар ен ей виходить всередину цитоплазми. Потім вона приходить в ядро і, власне, вона перебирає на себе відповідальність за продукцію якихось протеїнів. Яких протеїнів? Ці протеїни є імуноглобуліни, є антитіла, які починає продукувати оця клітина, які, власне, будуть блокувати розповсюдження, розмноження коронавірусу в нашому організмі. Тобто механізм тут трошки інакший. Не нашому тілу не даються вже якісь антитіла, а наше тіло, власне, через генетичний код мусить виробляти антитіла, які будуть шкідливі для оцього коронавірусу. Власне, оця ем, молекула, оця біліпідна мембрана всередині із цією месенджер ар ен ей, вона є дуже-дуже immunogenic, те, що називається, вона викликає активну імунну реакцію нашого організму. Власне, це щось нове, абсолютно нове, і, чесно сказати, до цієї, до такого типу вакцин зараз е, є багато запитань. І основне запитання, звичайно, є те, наскільки безпечні є такого типу вакцини. Компанія Pfizer, вона також в своїй документації подала е, побічні дії і, власне, як кажуть, side effects від вживання цієї вакцини. Найбільша побічна дія – це є е, почервоніння в місці уколу, там, де робився, власне, укол. Е, Ви можете побачити оці побічні дії на ось цій таблиці, яку ви зараз бачите. Але все-таки питань до такого типу вакцин є дуже багато. Наприклад, питання є таке, чи можна вводити ці вакцини, коли людина вже хворіє? Якщо людина вже хворіє, якщо можна вводити, то чи зменшить ця вакцина симптоми хвороби? Чи скоротить вона період хвороби людини? Чи може вона профілактувати важкі якісь наслідки коронавірусу? Наступне питання, яке є до цієї вакцини, наскільки довго будуть вироблятись антитіла до коронавірусу? Наскільки довго ця вакцина буде працювати в нас в організмі через те, що ми знаємо, що коли людина перехворіла, то титр анти, антитіл спочатку є високий, і потім з часом він падає, і, власне, можливе реінфікування коронавірусом. Так от, наскільки довго ця вакцина буде нас захищати? Наступне питання є, чи зупиняє ця вакцина інфікування? Тобто, якщо здорова людина е, отримає цю вакцину, вона захворіє чи ні? Наступне питання є, які віддалені результати вживання цієї вакцини? Через те, що навколо цих вакцин не такого типу, ну, власне, ходить дуже багато зараз різних ем, цікавих історій. Е, все-таки, як на мою думку, це втручання в внутрішні механізми клітини. Я би хотіла знати, які віддалені результати, які результати, наприклад, через десять років, які результати вживання таких, такого типу вакцин на молодих людях, наприклад. Тобто багато є питань, це щось нове, людство ще не знало тако, таких вакцин. Час, лише час може показати результати, які ми будемо отримувати. Але те, що на сьогоднішній день потрібно якимось чином зупинити оцю пандемію, розповсюдження оцього коронавіруса, а саме головне зупинити смертність від захворювання, звичайно, потрібно. Інформацію, яку сьогодні ви від мене отримали, була, власне, непроста. Її було багато, вона складна і, мабуть, вона ближча до професіоналів, до медиків. Хоча я вважаю, що кожен із вас також почув те, що хотів почути. Якщо вам цікава інформація про наступні вакцини, а саме про вакцину компанії Moderna, яка оголосила, що їхня ефективність їхньої вакцини є дев'яносто чотири відсотки, то прошу дуже, напишіть мені свої коментарі. І, до речі, якщо у вас є додаткові запитання, пишіть під цим відео в YouTube. Будь ласка, якщо я буду знати відповіді, я буду відповідати. І, власне, ми будемо разом робити все, щоб зупинити якимось чином цю епідемію і самим не захворіти. Я вам бажаю міцного здоров'я, я вам бажаю не хворіти. Як завжди, з вами лікар Руслана Борисенко. До наступних зустрічей!